Відновлений храм Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього Української греко-католицької церкви, що у місті Броди, уже 20 років збирає бродівчан та єднає у спільній молитві. А в цей величний час Святого Посту, в час роздумів над людською життєвою дорогою, прослави Святого Хреста і Святого Храму, парафіяльна родина зібралася на прекрасне духовне дійство «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико». І дивлячись сьогодні на повен зал глядачів та парафіяльні духовні колективи, які, прославляючи Христа Господа, замінюють один одного на сцені, усвідомлюєш, наскільки велична і багата парафія Воздвиження Чесного Хреста. Як вона виросла з кількох активістів, що, зайшовши у храм, побачили велику святиню та взялися її відроджувати. Храм величав разом із духовним наставником отцем Ярославом Цариком, для якого жива парафія понад усе.
Наша парафія Воздвиження Чесного Хреста має особливу ласку, що її ім'я возвеличує Святий Хрест.
І саме на цьому духовному вечорі Великопосної пісні возвеличення Святого Хреста піднялося вище людини, освітлюючи душу кожного. Це відчули усі одразу після першого виступу парафіяльного хору імені отця Михайла Осадци, незмінним керівником якого є Ольга Ковальчук. Уже понад 20 років цей колектив співає у храмі і славить Господа. Кожен із 10 парафіяльних колективів, який виступав на духовному вечорі Великопосної пісні, отримав пам'ятну подяку. Адже цим заходом «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико» храм Воздвиження Чесного Хреста проголосив віру у Святий Хрест. І так як це подав керівник біблійного гуртка катехит Микола, особливо лягло на душу.
Багаторазово і багатьма способами прославлявся, прославляється і буде прославлятися Хрест Господній в церкві. Хрест – охорона всієї вселенної. Хрест – окраса церкви.
Хрест володарів сила, хрест вірних опора, хрест ангелів слава і демонів поразка.
Цього року виповнюється 3 роки з часу заснування ансамблю «Знамення», який був створений на Благовіщення Святої Богородиці 7 квітня 2010 року. Ідея створення християнського ансамблю виникла ще на Йорданські свята, коли разом зі священником отцем Ярославом Цариком дівчата Анастасія Попеско, Марта і Вікторія Пишні та Софія Грицаїшин з йорданською водою відвідували парафіяльні родини. За 3 роки ансамбль виступав у багатьох храмах Бродівщини та Львівщини, на різних святкуваннях та імпрезах. Дівчата пишуть власні духовні композиції про любов до Бога, до людей, життєвий вибір молодої людини.
Коли сльози у вісні, коли вік надій пустий, і марні поради всі, Боже, збережи, я знаю, що болить тебе, і жити сил нема, лиш знай, що все в житті мине, прийде лиш весна, довір собі Богові, стань сили віднайди, іди до неба крізь вітри. Отче чудесний, Отче небесний, воля хай буде твоя. Усі святому.
Так, Бродівська гімназія імені Івана Труша приділяє особливу увагу духовному вихованню гімназистів. Ось уже 16 років щопонеділка отець Ярослав Царик, який став духовним наставником гімназистів, дає благословення на тиждень. Традиційними стали духовна посвята гімназистів, спільні хресні дороги та гаївки біля храму. Створення гімназійного хору «Покрова» під орудою Ірини Киричук стало ще одним етапом співпраці церкви і навчального закладу. Такою ж гордістю церкви є створення дяком Миколою Самуляком хору «Мирянин», без якого не обходиться жодне богослужіння та християнсько-громадський захід.
Пишається парафія і священичою родиною, отцем Андрієм Семенюком та їмостю Тетяною, які разом зі спільнотою Марійської дружини творять молитву за мир, за знедолених, вбогих, творячи милосердя.
Пожалій мене, Ісусе, пожалій, я вертаюся з дороги, я вже твій, і в дарунок маю квіти і життя. Чистий ранок буде уже весна. Пожалій мене, Ісусе, пожалій, я у серці відчуваю, ти вже мій, тільки плачу над минулим, що було. Вдячна я тобі за те, що вже пройшло.
А ансамбль «Благовіщення» під керівництвом Марії Пишної особливо активно долучається до усіх духовних вечорів парафії. Не обходиться жодна урочистість у храмі Воздвиження Чесного Хреста, коли служиться дитяча свята літургія, без дитячого хору «Дзвін», який також отримав парафіяльну відзнаку.
Ясне, відкрий йому серце, ні горе, ні лихо Вже буде тобі не страшне.
Ще одна гордість храму – ансамбль хлопців-прислужників «Вівтарник». Адже під час кожної служби Божої погляд присутніх у храмі зупиняється на маленьких хлопчиках, які з трепетом у душі прислуговують священникам у церкві на святих літургіях. А з приходом у храм дяка Андрія Лисака ці юні хлопчики ще й заспівали. Дяк Андрій причетний не лише до створення ансамблю «Вівтарник», а й до створення хору, який назвали на честь отця Адріяна Зафійовського.
Постать священника, яка увійшла в наше життя, нашого міста і історії великими літерами. Священник, який не зрадив своїй вірі. Священник, який був великим катехитом нашого міста.
Не обходяться християнські заходи парафії і без ще одного ансамблю «Християнський схід», керівником якого є Світлана Панчишин. Сьогоднішній вечір великопосної пісні дівчата також прикрасили своїм майстерним виконанням. Так завершився духовний, по-домашньому теплий, як годиться у справжній парафіяльній сім'ї, вечір Хресту Твоєму. Поклоняємося, Владико.